Всім привіт-привіт! Всіх вітаю! Всім доброго дня, мирного неба, здоров'ячка і всього найкращого. Ну що ж, у нас, можна сказати, що вже порядок, прибрано. Хочу вам показати, як в нас і що в нас з того часу, наші зміни. Це наша ялиночка. Ми вже украсили трохи. Знаю, що у нас, як би сказати, війна, але хоча б стільки щось доброго, щось такого, яке нагадує на мирний час. Дуже великі святкування ми не будемо робити, але хоча б ялинку. От я замовила тюль отаку, поставила. Замовляла я по інтернету. Це льон. Така. Ну, вона мені сподобалася. З пошивом, з усім, з доставкою 600 гривень. Тут 3 метри, 3 метри на 2. Вони мені пошили і так відправили. Знизу от так підшито. Гарно, гарно зроблено. Я дуже довольна. Дуже робота хороша. Так що в мене в планах ще замовляти тюль туди до нас у спальню. Таку, ну, або якусь іншу. Коротше, я собі там підберу. Ну що ж, отак у нас. Щось не фокусується телефон. От там у нас вішак, полка для обуві, то іграшки в пакеті, ось що осталися. Так, там у нас двері в кімнату. Тут у нас диван, телевізор, тут стінка. Там ще треба перемивати посуду, стакани, коротше, сервізи, набори, то все ще треба. Я лише дві коробки перемила. У посудомойці ще сьогодні принесу, бо то я все поносила до сусідки, вони виїхали за кордон, то в них там стоїть, бо в нас міста не було. Тут стінка, там у нас морозильна камера, тут стіл під печкою стоїть, печка і туди вход в кухню. Ну, якби так. Така плитка вже положена всюду. Тут ковёр я поставила. Ну, не холодно, я вам можу сказати, не холодно, бо печка дуже добре гріє, так що ми ходимо без обуві, без кімнатних тапочок. От бачите, я теж без тапочок ходжу. Так що, ну, якось так у нас.
Не знаю, кому як, але нам подобається. Ну, потім ми поміняємо, ми замовили другий диван, менший диван від цього. Цей ми хочемо продати. Той диван стане там, де тепер стіл, якраз метр 30 буде в ширину, а тут, де диван зараз, отут, тут буде стіл з стільцями, тут більше місця. Так що так. Хочу вам показати нашу морозильну камеру. То ми як закололи порося. От у нас отак. Повна, битком набита. Вчора я ще робила паштет. Вже доробила, ну, ще помолоти шкварки і все. Отут паштет я робила вчора. 12 банок. Подивіться. Ну, він тут у нас тепло, так що він не дуже застиг. Ну, хороший, вкусний паштет. А це я сьогодні була на базарі, трохи скупилася вже на свято. Купила 30 яєчок по 5 гривень у нас. Ну, там були по 5,50, по 5 і по... Ні, по 4, по 5, по 5,50 і по 6. Я купила по 5. Купила ковбасу, сухарі, трохи сиру, бо багато не купляла, бо дочка не їсть такий нормальний сир. У нас все безлактозне, бо вона не, молоко, тільки безлактозне молоко, сир, коротше, все безлактозне. Так що ми теж безлактозне все їмо. То так трохи купила. Гриби купила, моркву купила, бо в мене вже моя закінчилася її. Ну, там дрібненька є, але таке на салати. Купила 2 кілограми моркви, у нас по 20 гривень на базарі. Яєчка сказала, що по 5, а остальне не питайтеся, бо я не знаю, що по чому, по грошам. Я навіть не можу вам сказати, бо я цей. І ще купила філе, то я в морозильну камеру поклала. Ну, це ще не все. Ще треба докупляти, бо я забула ванільний порошок купити, забула розпушувач купити. Коротше, багато чого. Так що в четвер мені ще треба їхати в місто і ще докупити все, що треба. Гриби купила на салат, кукурудзу, сметану купила, какао, тут сельодку купила, хочу робити сельодку під шубою, ну, і пісний майонез купила тут. Бачите, це на святий вечір буде. Кунжут купила на відбивні, дріжджі. Я і хліб печу, і буду робити ці пампушки з часником до борщу, бо ми кожен святий вечір варимо пісний борщ. Пудінг купила, ковбасу, Так що от таке трошки скупилася, а все остальне, кажу, ще в четвер. Що ще треба, то все докуплю. Так що такі в нас справи. Ну, ще мені шкварки помолоти і вже йду на терасі прибирати, бо в нас тераса то ужас, страх і ужас. Зараз вам покажу, ну, але вже це, ще вип'ю каву і йду, беруся до роботи. Щоб мені тут оці завали розібрати, там у нас плита стоїть, бо не маємо куди її поставити. І тут, ну, тут вже трохи розгреблося, тут ще треба трохи поприбирати і вже все. Вже тут чоловік своє забере, я своє заберу і вже буде порядок. Дрова ще цей, бо ми в суботу, як порося закололи, так у нас ще цей часу не було. Вчора ще з цим паштетом там бавилися, чоловік приїхав з роботи. Так що такі діла. Ну, у нас вночі мінус 2, а вдень плюс. Замерзати не замерзає, болото ще всюди, грязь. То ще на сьогодні і на завтра, а вже післязавтра вже знову дощ передають. Так що такі в нас справи. Трохи вам розказала, що показала, що я купила, показала, що ще планую зробити, але не планую, це мені треба зробити до свят, щоб було до неділі, щоб було все прибрано. Сьогодні, завтра мені треба зробити, бо потім песик наш Джек, на. І цей. Бо вже четвер, п'ятницю, суботу там вже і пекти треба, і готувати, так що тоді вже часу не буде. Так що такі в нас справи. Ну, пишіть, як вам подобається наш ремонт, як ми все зробили. Ну, нам подобається. Не знаю, кому як, нам подобається. Ми робили для себе наш різдвяний віночок. Це дочка того року робила, але я його чуть не підпалила. Бачите, там в неділю, кожну неділю підпалюється одна свічка. Я підпалила і трохи підпалила листочок. Ну нічого, нічого страшного, стільки було біди. Так що такі в нас справи. Отак у нас. Там ікона іверська, то моя сама любима ікона, то мені подарували. Так що так. Ну що ж, всім бажаю здоров'ячка, всього найкращого, мирного неба. І я думаю, в кожної людини в Україні саме головне бажання, щоб вже перемога, бо закінчилася війна і щоб було вже все нормально. Щоб було вже в нас все мирно.
І щоб люди вже не помирали і не боялися, і був вже мир. Ну що ж, дякую всім за перегляди, за лайки, за підписки, за коментарі. Всім всього найкращого і всім здоров'ячка. Всім пока-пока.